Природознавство. Тема уроку «Світ птахів. Життя птахів навесні». Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами здійснимо подорож у дивовижний світ птахів. Ознайомимось з різноманіттям перелітних птахів рідного краю, дізнаємось про життя птахів навесні, особливості їх поведінки у цей період, а також поговоримо про роль птахів у природі й житті людини та необхідність охороняти птахів. З приходом весни все оживає навкруги. Природа пробуджується після зимової сплячки. З'являються бруньки на деревах, пробиваються з-під снігу перші весняні квіти. Сонечко все частіше з'являється на небосхилі і зігріває землю своїми теплими променями. Та найбільшим дивом і справжнім святом є приліт птахів із теплих країв. З давніх часів наші пращури вважали повернення перелітних птахів великою весняною радістю і вірили, що птахи на своїх крилах приносять весну. Поява пернатих для них знаменувала прихід справжньої весни і слугувала підтвердженням щорічного оновлення землі після довгої холодної зими. Ось і зараз ми всі з нетерпінням чекаємо повернення перелітних птахів до рідного краю, бо знаємо, що з появою птахів настає теплий період, лютих морозів вже не буде і природа почне поступово пробуджуватися. А тепер пригадайте, яких птахів називають перелітними, та назвіть перелітних птахів, яких ви знаєте. Птахи – це окраса природи і нашого життя. Своєю унікальністю та неповторною красою птахи прикрашають парки, сади, луки, степи і ліси. А дзвінкі пташині пісні навесні не можуть залишати байдужою до їх чарівного співу жодну людину. Пташиний спів звеселяє нас, підіймає настрій, рятує від смутку та дарує відчуття прекрасного. Повернення перелітних птахів до рідного краю відбувається за певним порядком. Першими прилітають ті птахи, які відлітали у теплі краї останніми, а останніми – ті, що відлітали першими. Одними з перших повертаються з півдня граки. Їх приліт починається з середини лютого. Граки – це перші вісники весни. Ще сніг не зійшов, ще можливі заморозки, а граки вже тут як тут. Слідом за граками прилітають шпаки, качки та жайворонки. Це відбувається на початку березня. Також у цей час прилітають дрозди, сиві дятли, журавлі та чаплі. Пізніше починають повертатись лелеки, гуси, сови-сплюшки, кулики. Квітень – час прильоту зозуль, очертянок, грихвісток, одудів, дрімлюг. За ними прилітають горлиці та перепілки. І останніми на початку травня повертаються з теплих країв ластівки, солов'ї та серпокрильці. Пригадайте, які ж зміни у природі стають причиною повернення перелітних птахів до рідного краю?
Повернувшись з теплих країв, птахи одразу ж починають будувати гнізда та виводити пташенят. Свої гнізда птахи в'ють з травинок, соломи, гілочок, листків, моху, а всередині вистилають пухом для теплоти і м'якості. Чимало лісових птахів облаштовують гнізда у дуплах. Це дятли, синиці, шпаки. Качки, солов'ї, жайворонки будують гнізда на землі. Зозулі підкладають свої яйця в гнізда інших птахів. Дорослі птахи висиджують яйця і згодом на світ з'являються маленькі пташенята. У період висиджування для птахів важливо, щоб їх не турбували. Якщо сполохати з гнізда птаха, який висиджує яйця, він може залишити гніздо на довгий час або й зовсім покинути. Внаслідок цього яйця можуть захолонути і пташенята не вилупляться. Або ж хижаки вполюють на яйця, і коли птах повернеться до гнізда, там буде пусто і висиджувати буде нікого. У більшості птахів пташенята вилуплюються безпомічними, а тому тривалий час потребують батьківської турботи. Птахи-батьки годують та обігрівають своїх пташенят. Якщо з'являється загроза, вони захищають гніздо, нападаючи на ворога, нерідко сильнішого за себе. Під опікою батьків пташенята будуть перебувати аж до моменту, поки не навчаться гарно літати. Птахи відіграють важливу роль у природі та житті людини. Птахи поширюють насіння рослин, запилюють квітки, знищують шкідників лісу та сільського господарства, а також дають пух, м'ясо та яйця. Спостерігаючи довгий час за птахами, люди виявили цікаві факти про суттєву користь деяких птахів. Наприклад, шпак за місяць з'їдає близько десяти тисяч слимаків, небезпечних ворогів полів. Зозуля за одну годину знищує до сотні гусениць. Мухоловка за день з'їдає до трьохсот мух та комарів. Дятел взимку за день поїдає до ста п'ятдесяти короїдів. Вага з'їдених синицею шкідників дорівнює масі її тіла. Сова за літо з'їдає велику кількість польових мишей, злісних шкідників полів. До речі, за літо одна польова миша може з'їсти декілька кілограмів зерна, а колонія мишей, у свою чергу, здатна нанести великої шкоди врожаю зернових. А зараз прочитайте уважно вірш Константина Приходько «Лісова бригада» і скажіть, які дерева постраждали від шкідників та які птахи врятували ці дерева.
Враховуючи величезну користь, яку приносять птахи, людина всіляко прагне їх оберігати. Проте з кожним роком все більше видів птахів зменшується за чисельністю й поширенням. Багато які стають рідкісними або зовсім зникають на великих територіях. Для того, щоб запобігти зникненню птахів, їх треба охороняти. Мало занести той чи інший вид на сторінки Червоної книги або прийняти закон про охорону тварин. Треба вивчати птахів, знати їх потреби та бережно ставитись до них. В Україні особлива увага приділяється охороні видів птахів, що занесені до Червоної книги України. Заради збереження багатьох рідкісних і зникаючих видів створюють природні заповідники. Рідкісних птахів розводять у вольєрах і випускають потім на волю, у природні для них умови життя. Багато робиться і для збереження звичного середовища їхнього існування. Люди допомагають птахам, розвішуючи штучні домівки, облаштовуючи спеціальні платформи для пташиних гнізд, підгодовуючи пернатих у зимовий період та часи нестачі їжі. З метою охорони птахів в Україні встановлені суворі обмеження щодо термінів полювання. Зокрема, забороняється полювати на птахів під час їхнього розмноження. А зараз скажіть, які заповідники України ви знаєте? Запишіть їх назву у зошиті. Що ж, всі ви гарно попрацювали. Сподіваюсь, вам сподобався сьогоднішній урок і ви дізнались багато цікавого про птахів та їх життя навесні. А зараз настав час прощатись. До нових зустрічей! Компанія два D три D пропонує обладнання для навчальних закладів, сучасні та класичні засоби навчання для учбових кабінетів, адаптовані методичні матеріали та програмне забезпечення.